До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, приймаючи непохитне царство, зберігаймо ласку, якою служимо Богові, щоб йому подобатися з побожністю і страхом, бо Бог наш – вогонь, що пожирає. Браття, любов нехай між вами буде, гостинності не забувайте, бо нею деякі, не вдаючи того, ангелів були прийняли в гості. Про в'язнів пам'ятайте, немов би ви самі були в кайданах з ними, та про тих, що страждають, бо й ви самі в тілі. Подружжя хай у всіх буде в пошані, і ложе їх буде без плями, бо Бог буде судити блудників та перелюбців. У вашій поведінці не будьте грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте, бо Він сам говорив: «Я тебе не зоставлю, я тебе не покину», тому ми сміло можемо сказати: «Господь мій помічник, я не боюся, що може мені зробити людина?» Пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні, той самий навіки. Амінь. Алілуя, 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 алілуя.